Привіт! Знаєте, алгебра іноді схожа на якусь таємну мову, так? З купою незрозумілих символів. Але що, як я скажу, що один з її головних кодів, розкриття дужок, насправді підкорюється всього-навсього двом простим правилам? Сьогодні ми цей код разом і зламаємо. Ну що, давайте зануримось.
Ось наш план дій. Спочатку розберемось, а в чому, власне, проблема з цими дужками. Потім вивчимо ті самі два правила, які все змінюють. Далі, звісно, застосуємо їх на практиці, перейдемо до додавання і віднімання цілих виразів. І на десерт розв'яжемо реальну задачку про пустелю Сахару.
Отже, розділ перший – проблема дужок. Ну погодьтесь, як тільки бачиш рівняння з дужками, воно одразу виглядає складнішим. Ці символи ніби створюють якусь стіну, що заважає рухатися далі. А ось і наша головна загадка на сьогодні. На перший погляд все наче й просто, але от дужки, вони блокують шлях. Як дістатися до цього ікса, коли він, по суті, замкнений усередині? Саме це ми зараз і з'ясуємо.
Переходимо до найголовнішого. Я обіцяв, що все буде просто. І ось доказ. Є лише два правила, які потрібно знати, щоб впоратися з будь-якими дужками. Всього два. Це ж чудово, правда?
Давайте для початку домовимось про терміни. Що взагалі означає розкрити дужки? Ну, по суті, це просто позбутися їх. Перетворити складний вираз на простий такий собі ланцюжок дій, з яким вже набагато легше працювати.
А ось і вони, наші правила. Правило номер один з плюсом, ну, воно неймовірно легке. Просто уявляємо, що ні дужок, ні плюса перед ними немає. А от правило номер два з мінусом трохи хитріше. Мінус перед дужками працює як такий собі перемикач. Він змінює знак кожного, от абсолютно кожного доданка всередині дужок на протилежний. Плюс стає мінусом, а мінус, відповідно, плюсом.
Теорія – це, звісно, добре, але математика по-справжньому оживає на практиці. Давайте вже візьмемо ці два правила і подивимось, як вони працюють на реальних прикладах.
Почнемо з чогось простого. Дивіться, перед першими дужками знаку наче немає, але ми знаємо, що там невидимий плюс, а перед другими – плюс явний. В обох випадках працює перше правило. Просто прибираємо дужки, а знаки всередині залишаємо як є. Отримуємо мінус 5 плюс а, мінус а плюс 6 1. Тепер бачимо, що а та мінус а одне одного з'їдають, і залишається проста арифметика. Результат 1, 1. Легко.
Саме так, це правило дійсно настільки просте. Жодних підводних каменів. Бачимо плюс перед дужками, дужки просто зникають, а вираз залишається тим самим.
А тепер подивимось на наш перемикач в дії. Перед першими дужками знову нічого, значить, знаки зберігаються. А от перед другими стоїть мінус, і це наш сигнал. Ми змінюємо знаки в обох доданках усередині. 8,5 стає мінус 8,5, а плюс c стає мінус c. І знову c і мінус c зникають, залишається 17,1 мінус 8,5, що дорівнює 8,6.
Ну що, повернімося до нашої загадки. Тепер ми озброєні знаннями. Перед дужками стоїть мінус, а значить, вмикаємо друге правило. 5,8 стає мінус 5,8, а плюс х стає мінус х. Рівняння перетворюється на 4,8 мінус 5,8 мінус х стає одиниця 2. Далі вже проста арифметика. Мінус 1 мінус х стає одиниця 2, звідки х дорівнює мінус 2,2. Загадку розгадано.
Гаразд, основи ми засвоїли. Наступний рівень – додавання та віднімання цілих виразів. Це вміння, до речі, допоможе уникнути дуже поширених помилок, особливо коли ми маємо справу з цим підступним знаком мінус.
Ось тут є один ключовий момент. Якщо потрібно додати або відняти не просто числа, а цілі вирази, то перший крок – це завжди взяти кожен з цих виразів у дужки. Це такий собі організаційний крок, який просто гарантує, що ми правильно застосуємо наші правила, особливо коли йдеться про віднімання.
Давайте подивимося, як це працює. Треба відняти другий вираз від першого. Спочатку ставимо їх у дужки, а між ними знак мінус. Тепер завдяки цьому мінусу ми змінюємо знаки всіх трьох доданків у других дужках. І тільки після цього можемо зводити подібні доданки. Це просто блискуче показує, чому той перший крок такий важливий.
Може здатися, що все це лише якісь абстрактні вправи, але насправді це дуже потужний інструмент для розв'язання реальних задач. І щоб це довести, давайте перенесемося до пустелі Сахара.
Саме в Сахарі спостерігаються одні з найбільших коливань температури на всій планеті. Давайте використаємо наші нові навички, щоб обчислити точний діапазон цих коливань.
Ось наші дані. Найвища зафіксована температура 55,4 градуса Цельсія, а найнижча – мінус 5 градусів. Щоб знайти різницю, нам потрібно від більшого числа відняти менше. І ось що ми отримаємо: 55,4 мінус мінус 5. Тільки подивіться, математика сама створила для нас ситуацію з дужками. Це же і є наш випадок: знак мінус перед дужками, всередині яких від'ємне число.
Ми вже знаємо, що робити. Мінус перед дужками змінює знак всередині, тож мінус 5 перетворюється на плюс 5. Задача стає простим додаванням. Все сходиться. Два мінуси поспіль дають плюс.
І ось результат. Загальний перепад температур у Сахарі становить вражаючі 64,5 градуса. Просте правило допомогло нам легко обчислити цю, погодьтесь, чималу величину.
Так, ми пройшли весь шлях від теорії до практики. Тепер настав час перевірити, як добре все засвоїлося. Ось таке завдання для самоперевірки. Спробуйте спростити вираз p-2 мінус p мінус k плюс 4 плюс 1 мінус p. Тут є і мінус, і плюс перед дужками, тож це чудова нагода застосувати обидва правила. Можете зараз поставити на паузу і спробувати.
Готові? Правильна відповідь – мінус p плюс k мінус 5. Давайте швидко розберемо. Розкриваємо перші дужки, отримуємо p мінус 2. Далі мінус перед другими дужками змінює всі знаки на протилежні – мінус p плюс k мінус 4. І плюс перед третіми дужками нічого не змінює – плюс 1 мінус p. Зводимо всі подібні доданки і отримуємо саме такий результат.
І наостанок ось така думка для роздумів. Сьогодні ми побачили, як два прості правила вносять ясність у, на перший погляд, складні вирази. І це змушує задуматися, а може, й інші великі складні системи у науці, природі чи суспільстві в своїй основі також керуються кількома простими і елегантними законами, які просто чекають, щоб їх відкрили. Дякую за увагу.